Україна – це отча земля, це рідний край, де ми народилися. Україна – це територія гідності і свободи. Щасливі ми, що народилися і живемо в мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І сьогодні, 24 серпня, всі українці святкують День Незалежності України. Ми усвідомлюємо високу ціну нашої незалежності, незліченну кількість життів борців за ідеї вільної країни. На жаль, і сьогодні наша незалежність сплачується життями захисників України, які, ризикуючи собою, наближають перемогу над російським агресором. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ці хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть, вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть. Просимо згадати добрим словом та ніжним моментом усіх тих, кого немає поруч з нами. Хай у наших серцях вони завжди залишають світло надії і доброти. Світла їм пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих українців внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Просимо всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Мітинг з нагоди 34-ї річниці Дня Незалежності України оголошується відкритим. До слова запрошується селищний голова Олександр Василенко.
Доброго дня і здоров'я всім присутнім. Сьогодні ми з вами і вся Україна відзначає День Незалежності нашого українського народу, нашої української держави. І хто б міг подумати, що політичну волю тоді в 1991 році українського народу, світу всього цивілізованого, української влади, політичну волю Про незалежність України тепер українському народові доведеться кров'ю і здоров'ям по-справжньому виборювати. Ми не могли сьогодні сюди не з'явитися, вклонитися цим хлопцям, адже по-справжньому незалежність української держави виборюють зараз вони. По-настоящему. Сьогодні не зовсім актуальне проведення великих масових заходів з міркувань безпеки, зрозуміло. Але вклонитися в цю минуту, в цю хвилину, поспівчувати рідним, які втратили, на жаль, найдорожчих. Найдорожчих людей і найдорожче, що в них було взагалі в житті. Подякувати ще раз цим хлопцям за те, що вони віддали найцінніше, найдорожче, що в них було, це власне життя, за майбутнє наших дітей, за майбутнє вільне і незалежне майбутнє української держави. Згадати тих хлопців, які зараз, в цю хвилину саме, в цю секунду, виборюють і стоять на передовій. Побажати їм, звичайно, здоров'я і удачі, безмежної удачі, щоб вони всі обов'язково до нас повернулися, живими і неушкодженими. І я щиро вірю, що така плата, вона не може пройти даром. Вона просто мусить втілитися в чудовій ідеї прекрасній, незалежній, цвітучій, розквітаючій державі України. Це обов'язково станеться. Обов'язково буде. Ми обов'язково пережимо ці труднощі і будемо далі розбудовувати вільну і незалежну державу. Для слави нашого українського народу і для слави і процвітання наших дітей. Тож зі святом усіх!
Запрошуємо всіх присутніх в знак пам'яті та шани покласти квіти до дошки пам'яті наших героїв-земляків.
Ти чуєш, Україно, маєш жити. Це треба твоїм донькам і синам. Свою красу всю маєш відновити й ніколи не коритись ворогам. Стаєш ти на коліна перед Богом і молишся за весь вкраїнський рід. Настане мир, і всі побачать згодом, який величний, славний наш нарід. Оце і є для мене Україна. Це ми і наші діти та батьки. Це ті на сході всі міста в руїнах, але незламні люди навіки. Ти чуєш, Україно, маєш жити, щоб велич цю ніхто не відібрав. Ми будемо завжди тебе любити і не скоримось ніколи ворогам. Мітинг з нагоди 34-ї річниці Дня Незалежності України оголошується закритим.